Всім привіт! Сьогодні неділя, а це означає, що настав час щотижневого огляду новинок косметики. Цього тижня з'явилося дуже багато цікавих продуктів, і я з радістю поділюся всіма деталями, тож зручніше сідайте і давайте почнемо.
Уявіть собі, ви наносите пудру, яка не лише миттєво розгладжує шкіру, але й робить ваш макіяж бездоганним на цілий день. Новинка від Rare Beauty саме така. Вона легка, з приємним натуральним покриттям і, що найважливіше, не забиває пори і не стає крейдовою на шкірі. Для тих, хто любить відчувати себе справжньою леді, Chanel випустила новий аромат GABRIELLE CHANEL L'EAU. Уяви, як ти йдеш вечірнім Парижем, оточений легкими квітковими нотами цього парфуму. Елегантність і жіночість в одному флаконі. Цей аромат просто магія. А тепер про дещо, що врятує тебе від літньої спеки. Новий тональний крем від Too Faced. Він забезпечує стійке матове покриття на двадцять чотири години, не боїться води і вологи. Уяви, як твій макіяж залишається ідеальним навіть після цілого дня на пляжі. Це справжній must-have цього сезону. Літні рум'яна від Charlotte Tilbury – це щось неймовірне. Натхненні теплими відблисками заходу сонця, вони легко наносяться, не липнуть і навіть містять доглядові інгредієнти. Уяви, як твої щоки сяють природним рум'янцем, а шкіра виглядає здоровою і доглянутою. Для тих, хто любить експериментувати з кольорами, Morphe випустили рідкі рум'яна і бронзери, які дозволяють створювати власні унікальні відтінки. Твій макіяж завжди буде виглядати свіжим і природнім. Уяви, як ти легко можеш змінювати свій образ кожного дня. Ось ще одна новинка, яка мене вразила від MAC. Це бальзам, який реагує на рівень pH твоїх губ і створює індивідуальний відтінок. Він не тільки додає кольору, але й зволожує губи протягом двадцяти чотирьох годин. Уяви, як ти наносиш його вранці і насолоджуєшся комфортом цілий день. Якщо ти хочеш мати ідеальні брові цього літа, обов'язково спробуй Brow Shaping Gel від Nars. Він забезпечує стійкість на дванадцять годин, не липне і не лущиться. Твої брови завжди будуть виглядати доглянутими і природніми. Це просто знахідка для активного літа. А нова пудра від Laura Mercier – це новий стандарт для фіксації макіяжу. Вона додає шкірі природного сяйва і зберігає макіяж на місці протягом усього дня. Уяви, як твоя шкіра сяє, виглядає свіжою, ніби ти тільки що зійшла з подіуму. Якщо ти борешся з набряками і темними колами під очима, Laneige має для тебе рішення – нічну маску. Вона розгладжує і зміцнює шкіру навколо очей, роблячи твій погляд свіжим і відпочилим. Уяви, як ти прокидаєшся без ознак втоми на обличчі. Для чоловіків, які цінують якість і стиль, Louis Vuitton представили новий аромат Men's Perfume. Він створений в результаті співпраці з Pharrell Williams і є справжнім шедевром, який підкреслить вашу індивідуальність і додасть впевненості. Нічний крем від Estée Lauder – це те, що вам потрібно для нічного догляду. Він створює дихаючий бар'єр, який прискорює процес відновлення шкіри. Уяви, як твоя шкіра стає гладенькою і сильною, ніби після спа-процедури. Lancome представила новий гідродзен іконно зволожуючої терапії, натхнена нейронаукою. Це гель-крем тепер збагачений чистим екстрактом троянди та біотехнологічними активами, що забезпечують глибоке зволоження та заспокоєння шкіри.
Для драматичного вигляду вій спробуй нову туш від Clarins. Вона забезпечує об'єм і виглядає неймовірно ефектно. Уяви, як твої вії стають центром уваги на будь-якій вечірці. Unreal Liquid Blush від Hourglass – це новий тренд для тих, хто любить натуральний вигляд. Вони додають глибокий колір і зволоження на цілих дванадцять годин. Уяви, як твої щоки сяють здоров'ям і красою протягом усього дня. Для свіжого і об'ємного вигляду губ і щок спробуй бальзам і рум'яна від Makeup by Mario. Вони додають твоєму образу нотки свіжості і сяйва. Уяви, як твої губи виглядають природньо і привабливо. Mega Glow Lip and Cheek Color від Wet n Wild – це універсальний продукт, який швидко додає кольору твоїм губам і щокам. Він забезпечує яскравий стійкий колір на цілий день. Уяви, як ти легко змінюєш свій образ, додавши лише трохи цього продукту.
Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, які продукти більш за все вас зацікавили. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. А ми зустрінемось з вами наступної неділі. Всім пока!